І так, друзі, ну що ж, <clears throat> третя частина історії, значить, закінчуємо цей весь двіж з цими акумуляторами, значить, дійсно, значить, добились ми істини. І навіть, ну не знаю, чому мені, наприклад, в магазині, да, не розповіли про це, що треба зробити з ними. Багато ходило е- розповідей про те, що ці акумулятори дійсно е- йдуть якось там в економний режим, засипають і так далі. Багато писало, що треба їх розібрати, там щось замкнути. От я людям відповідав, що не буду їх розбирати, вони на гарантії і так далі. Значить, е- ось. І написавши, дійсно, дали мені відповідь на офіційному сайті. Я написав, яка в мене проблема, і написали мені, що треба зробити. Значить, е- з цим. Ось. Ну і плюс, друзі, дякую людям, які пишуть, дивляться відео. Ось. І в коментарях теж е, писали, що треба їх збудити, там підключити до шурупокрута. Ось. Я думав, що так, підключили, вони возбудились, і там якийсь певний час, значить, вони в цьому збудженому стані знаходяться. А виявляється, друзі, ні. Е, от. Я вже попробував, провів пару тестів і, в принципі, ну не знаю, може навіть це залежить від температурного діапазону цей час. Но три рази я перевіряв, три рази в мене вийшло там дев'ять хвилин сорок секунд, дев'ять хвилин сорок п'ять секунд. Ну, до десяти хвилин ці акумулятори назад переходять в цей спящий, скажімо так, режим. Значить, дивіться, друзі, е- вмикаємо мультиметр, перевіряємо напругу. Бачимо, да? Зараз повністю заряджені батареї у нас п'ятнадцять і п'ять вольт. п'ятнадцять і п'ять вольт. Ця у нас п'ятнадцять теж, ну, п'ятнадцять і чотири. Значить, все у нас акумулятор показує повний заряд. Дивимось. Значить, беру пилочку. Без цепа, без нічого, просто натискаю раз, запускаю двигун. Все.
Перевіряємо знову. Бачимо, друзі, двадцять сім вольт. двадцять шість вольт. Ну, значить, скажімо так, е- то, що я там розказував в другій частині історії про акумулятори по сервісу, значить, ну, друзі, свої слова назад брати не буду, вибачатись не буду. Чому? Бо, в принципі, так само, е- якби був там освічений, да, персонал, вони би сказали, зробіть, возбудіть їх там, просто підключіть до пристрою і зразу поміряйте. Ви бачили в мене в тесті, значить, пили, коли я тестував пилу Енхель, і разом з цією, що я дуже удивився, чому на акумуляторах п'ятнадцять і п'ять вольт, і в принципі через десять хвилин, після, поки я там тестував ту пилку, вони знову перейшли в режим захисту. В принципі, просто, ну, я не знав, що воно так стається, і ніде такого не читав. Так що, в принципі, наші розборки з цим закінчені. І отак от акумулятори постоять просто чи в пилці, чи окремо, вони через десять хвилин знов стають п'ятнадцять і п'ять вольт, як тільки що ви бачили. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео. В принципі, я думаю, інформація корисна і потрібно було в цьому дійсно розібратись. Ось, бо, ну, так сталося, що я отак от рішив просто перевірити вольтаж і побачив, що, ну, а по вольтажу видно дійсно, друзі, що банка десь замкнута. А виявляється, з, з ними все добре. Все, до зустрічі.